Спасибі. Мені подобається назва «Чиста політика». Давайте з неї почнемо. Причому зразу з місцевого рівня. Про те, що турбує людей і чого боїться як вогню влада, прозорості. Спілкуюся з людьми, з нашими партійцями, читаю місцеву пресу. Бачу, що місцева преса так само, місцева влада так само, як і центральна, боїться прозорості повністю. От кілька прикладів. Декларація мера. Вимагає громада роками, покажіть. Нема. Машина мера. Уже є урядові рішення, розтрубили фанфарами, що будемо економити кошти, виявляється, з'явилася Тойота. Звідки? У афганців. Це тих афганців, яким треба лікуватися, яким поправляти здоров'я і так далі. Повна аморальність і непрозорість. Далі, комунальні тарифи. Закрита абсолютно. Процедури методики нарахування, куди йдуть гроші, приймаються рішення, під вибори відкладаються, не скасовуються, як обіцяв і Азаров, і місцева влада. Відклали, що потім знову отак от раз і ушатом чи обухом по голові людей. Далі, тут присутній керівник нашої обласної організації, депутат міської ради, використовуючи свої депутатські повноваження, намагається отримати об'єктивну інформацію, щоб донести до громади, яка його обрала, про те, що робиться в Ялівщині. Розуміємо, да, значення цієї зони для міста, історичні, інші корені. Не дурна була радянська влада, яка приймала рішення навіть там ботанічний сад зробити і так далі. Чим завершується? Можливо, влада якісь має і добрі наміри впорядкувати, що зробити корисне для людей. Але просте питання, чому ці документи отримали гриф ДСК? Чому депутату на письмове звернення їх не дають? Депутати, які представляє громаду. Значить, щось планується лихе. Значить, очевидно, вирішили якісь тушки при владі і тушки поряд з владою хапнути кусок, збудувати щось своє і забути про інтереси громади. Я хочу через вас попередити мера. Я звернусь до нього як депутат Верховної Ради. Одразу попереджаю, я маю допуск до роботи не тільки з ДСК документами, таємними, цілком таємними, особливої важливості. Хай спробує не дати. Я хочу це побачити. Щоб тоді потім не казали, що це зведення рахунків з попередниками і коли прийдеться ходити в прокуратуру, давати покази за приховування від громади інформації, що це якісь там політичні помсти і так далі. Давайте зараз. Щоб люди знали, що в їхньому місті, <clears throat> вибачте, планується, для кого це, заради чого це і так далі. Оця непрозорість, вона йде до нижнього рівня з самої гори. Я ніколи не оперую емоціями, фактами.
Декларація про статки президента Януковича. Плакать хочеться. Жодного автомобіля не мав президент. Водночас Межигір'я, гараж на 70 машин. Це що? Це хамство, це обман, це фальш, це імітація прозорості, імітація боротьби з корупцією. І вона йде потім по всій вертикалі. З корупцією боротися легко, якщо боротьба починається з першого крісла. Якщо не починається, то там вона і завершується. І потім всі чиновники по вертикалі, і призначені, і обрані, кожен собі будує своє межигір'я, свої мутні води непрозорості і на тому заробляє, перетворюючи владне крісло у свій власний бізнес. Це те, де маємо всі об'єднати зусилля. Місцева громада, депутатський корпус та його частина, яка гідно працює, журналістика, громадські організації. І тримати владу за горло. Всюди, в Києві, в Чернігові, в Щорсі, де завгодно, в маленькому селі. Це три речі, які не можна спускати. Другий момент, який я хотів коротко позначити, це дуже широко розрекламований, зараз бачите, з екранів не злазять <clears throat> члени уряду, соціальні ініціативи президента. Кілька позицій, щоб було зрозуміло, де ми стоїмо. Перше, це абсолютно негідно для українців в такій багатій країні в третьому тисячолітті жити в злиднях. І тому зарплати, пенсії мають бути гідними. Я думаю, що всі з тим погодяться. Але вони мають бути гідними, базуючись на економічному стані розвитку нашої країни. І соціальна політика повинна бути чесною, не фальшивою, не кон'юнктурною. А соціальний пакет Януковича – це обман, це фальш, це чиста кон'юнктурщина. Нічого більше. Докази, будь ласка. Грудень місяць. Приймається бюджет. Азаров сльозами на очах доповідає, що ми обрахували кожну копійку, і оце, що можемо, більше не можемо. Добре. Припустимо, хтось повірив. Проходить 2,5 місяці. Збирається розширене засідання уряду, і такий добрий дядько, такий веселий, усміхнений, благосний, роздає цукерки. Іпотека для 10 тисяч громадян по тисячі гривень для 6 мільйонів, збереження, втрачені раніше в Ощадбанку СРСР. Далі підвищення там пенсій знову для мільйонів і далі буде. Ніхто то не обрахував, цифрами жонглюють якими завгодно. Спочатку називали 8 мільярдів, потім 15, потім 16, потім 25, далі буде ще щось більше.
Просте питання. Звідки оті всі цукерки взялися? Якщо їх не бачили в кінці грудня, то що трапилося за 2,5 місяці з країною? Економічний бум? Хтось його побачив? Ні. Мільйони робочих місць створив, щоб була економічна основа? Ні. Потоком пішли десятки мільярдів зарубіжних інвестицій в країну? Ні. МВФ нам одразу всі транші наперед заплатив? Ні. Путін зменшив ціну в 3-4 рази на газ? Ні. Що ж трапилось? Вибори, більш нічого. Черговий обман. Ще одне питання. Звідки візьмуться ті 25 мільярдів? Я вам скажу. Це частина того доходу в лапках, який влада хотіла собі за рік украсти. Вони значно більше крадуть, а оцю частину 25 мільярдів вирішили під тиском низького рейтингу і виборів, що наближаються, віддати людям, найбіднішим прошаркам, яким найважче, щоб спонукати їх підтримати владу. А потім в наступному бюджеті вже доберуть з лихвою в тих же самих людей з бюджету набагато більше. Чому я сказав, що частина того, що крадуть? Я знову оперую фактами, цитую Януковича Віктора Федоровича, який в прямому ефірі перед камерами каже на засіданні Національної економічної ради: в стране розворовується 20% бюджету минулий рік. Це означає 64 мільярди вкрали. І звертається, правда, Ніколай Янович? Ніколай Янович каже, думаю, що більше. Це цитата. Якщо президент, який призначає всіх керівників силових структур, включаючи їх заступників, розписується в тому, що вкрали 64 мільярди і не робить нічого для того, аби їх повернули, а тих, хто не повертає, примусово посадили за грати, там, де сидять ті, які вкрали барана чи велосипед, тоді це вирок самій владі. Далі, про що ще говорить соціальний пакет? Він говорить про те, що жодної реформи в країні нема, що всі реформи – це блеф. Знову приклади. Якщо півроку тому Азаров, Тігіпко, Янукович доповіли, ми здійснили пенсійну реформу. Ура! А тепер пройшло півроку і треба в пожежному порядку то там, то сям латати дірки, вирівнювати кричущі диспропорції. Тим 100 гривень, військовим 165 обіцяють і так далі. Це означає, що реформи не було, а якщо якась і була, то абсолютно непродумана, тупа, безглузда. Друге. В пакеті соціальних ініціатив говориться про те, що будуть внесені зміни до податкового кодексу.
Це свідчення того, що ніякої податкової реформи не було. Бо коли оту товсту книжку надрукували під назвою «Податковий кодекс», я зразу тоді сказав, що ще не висохне фарба, почнуть вносити зміни. Результат. За один рік внесли 500 змін. Яка стабільність для бізнесу? Яка прогнозованість для бізнесу? Зараз нові зміни обіцяють внести. Значить, і податкова реформа блеф. Прорапортували, що бюджетна реформа зроблена. Все, внесено зміни в бюджетний кодекс, супер, тепер буде класно. Кінець грудня обрахували, як кажуть, до копійки. Середина березня, виявляється, ще з'явилося десь необрахованих 25 мільярдів. Як це так може бути? Значить, і бюджетна реформа блеф. І цей блеф, фальш, вона постійно супроводжує владу.